Всім привіт! Проведу зараз розборку такого дозиметра MiniRad D Detect Systems для профілактики. Перевірити, чи всередині колись текли батарейки, чи вологе повітря попадало. А комусь буде корисно побачити, як його розбирати, так, щоб не зламати. І що там всередині буде цікаво іншим. Кому потрібні такі дозиметри або будь-які інші, звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Так, ну по корпусу бачимо, що майже немає. Трошки є крихти, така мука з окислів. Плата ціленька, дуже пощастило, все супер. Зараз покажу. От посередині тільки капнуло трошки кислоти. Це не страшно. От, її заберемо, от кучка солі. Плата ціленька, дуже пощастило, все супер. От так, кристал виготовлений дві тисячі п'ятого року, третього числа, третього місяця, шістнадцятого числа. ку ар код є. От. Ну так, течуть батарейки, бачите, потекли і тут засохло. Тому все потрібно перевіряти обов'язково.
От регулятори потенціометри як стоять, дивіться. Може, комусь корисно буде. Ну, все, всім показав. А корпуси на диво чисті майже. Ну, все, показав. Всім до нових зустрічей. У кого є питання по будь-яким дозиметрам чи дозиметрії, звертайтесь. Всім до нових зустрічей. Контакти для зв'язку є в описі під цим відео.